Духовно спілкується з нею.
Краплю дощика бере, трішки сонця додає.
Сьогодні в мене був останній в житті дзвоник. На щастя, ця подія відбулася офлайн. Мені пощастило більше, ніж минулорічним випускникам, і я безмежно щаслива з цього приводу.
Я отримав третє місце на області по олімпіаді з фізиці, перше місце по олімпіаді з математиці, і я є учасником Всеукраїнської олімпіади з математики. Насправді цей рік був важким, тому що ми вимушені були навчатися переважно вдома. Як ви розумієте, онлайн навчання – це важче, ніж офлайн, це інша атмосфера.
Я дуже щаслива, що наша школа одна з перших, яка вирішила так зробити. І я доволі щаслива, що проводиться хоча б якась лінійка, щоб був якийсь останній дзвінок або якийсь праздник, який в нас є зараз. Тому я щаслива. Ми вирішили класом зробити такий невеличкий, невеличкий флешмоб, щоб всі прийшли в однакових футболках, взяти герби України, тому що Україна переможе, ми всі це знаємо.
Рік 2022-2023 наш навчальний, він був непростий, тому що дуже багато було тривог, але попри зусім ми справлялися, тому що укриття у нас в закладі дуже хороше. Сьогоднішнє свято, ми надіємося, діткам запам'ятається так, як веселий захід, їхній останній дзвінок, і будемо надіятися, що тривоги не буде.
Свято в нас було дуже гарне і нам дуже реально пощастило. І дуже щаслива, що не було повітряної тривоги, і нам не прийшлося це зараз робити у підвалі. І вальс. Ми танцювали дуже гарний вальс. Я підготувалася до вальсу за 5 днів буквально, бо я приїхала тільки 2 тижні тому і вивчила вальс абсолютно з нуля.